Всім привіт! Кожного року у вересні у iHerb день народження, і нас iHerb балує ну дуже класнючими знижками. І є декілька днів, коли знижки просто на все. В цьому році їм виповнилося двадцять сім років, і знижка була двадцять сім відсотків. Ну і на таких класнючих знижках як же не закупитися? Я набрала аж на <laughs> дві посилки. Одна до мене прийшла доволі швидко, всього-навсього за один тиждень, друга ще до мене їде. І я так, знаєте, розподілила. Перша посилочка, яка вже прийшла, це корисна посилка. І в нас сьогодні перша частина розпаковки саме корисна посилка. Ось вона така. І друга частина, я її назвала ароматна посилка, бо там дуже багато буде різних смаколиків, смачних і ароматних, які ми будемо з вами ой, пробувати на смак і пробувати аромат на запах. Так, це буде в другій частині. А сьогодні ми розпакуємо вже, що доїхало. Більш корисна посилочка. Поїхали. Сподіваюся, все дійшло нормально, що все прийшло як слід, ніяких траблів не буде. Перша посилочка теж ароматна. О, я вже відчуваю аромат троянди. Причудовий аромат просто троянди. Трошки пізніше ви дізнаєтесь, від чого це. А почнемо ми з того, що я не могла пройти повз, не могла оминути своєю увагою. Це колаген. Зараз в мене переривчик. Починати мені треба з грудня місяця приймати наступний курс колагену. Але якщо така знижка, чого не прикупить, правильно? І тому взяла пачечку колагену. Цієї пачечки вистачає на один місяць. Це морський гідролізований колаген. Я вже пропила один курс в три місяці і, чесно кажучи, ну дуже мені сподобалось. Я відчула на собі, що колаген дійсно ДІЄ. Цей колаген додатково ще містить гіалуронову кислоту та вітамін С, і разом всі ці компоненти допомагають нашому організму підтримувати здоров'я суглобів, кісток, шкіри, нігтів, волосся. Класна штука. Якщо ще не думали, задумайтесь, щоб періодично приймати колаген, особливо дівчатка такі, як я, трошки за сорок, так, сорок з маленьким хвостиком. В нас вже колаген не так активно виробляється в організмі, і тому додаткове прийняття колагену нам дуже і дуже корисно.
Далі артишоки. І цю баночку на моєму каналі ви бачили вже неодноразово. Купляю я артишоки на постійній основі для підтримки травлення, позбавляє вздуття, позбавляє неприємних відчу... неприємного відчуття важкості після прийому їжі. В цій баночці шістдесят капсул, кожна капсула містить шістсот міліграмів екстракту листя артишоку і триста міліграмів екстракту насіння розторопші. Далі, це освіжувач для туалету від Better Life з, чуть не сказала, з м'ятним смаком, <laughs> з м'ятним запахом. Вже не раз, вже другий раз я беру такий освіжувач, він мені сподобався. Трошки все ж таки є такий, знаєте, натяк на хімозний аромат, так дуже-дуже далеко. Але не зрівняти з тим, як хімозно пахне, ну, так би мовити, той же Доместос. Я після того, як почала купляти ось такі освіжувачі на iHerb, якщо чесно, зовсім не можу використовувати ніякі освіжувачі, які я купляю тут просто в магазинах. Бо навіть ось цей, я кажу, там десь відчувається хімозний запах, так, знаєте, порівнюючи з Доместосом, це нема хімозного запаху. Залишає після себе запах м'яти і дуже класно чистить туалет. Наступна. Зубна відбілююча паста від Крест. Знаєте, теж на постійній основі її купляю. Це, я не знаю вже яка туба з цією пастою, навіть не можу вже порахувати. Забезпечує безпечне відбілювання зубів, запобігає появі і розвитку карієсу, активний компонент фторид натрію, тобто паста ця містить фторид. І до розмови про зуби трошки відволічемось від нашої розпаковочки, хотіла ще розказати те, що не треба десь там заказувати, те, що трошки дешевше, але також класнюче діє. Просто в альтернативу до ось цієї пасти я знайшла те, що можна купити у нас в магазині Єва. І хочу трошки про це розказати. Може, комусь буде цікаво і буде корисно. Це ціла система для очистки і відбілювання зубів, багато різних продуктів. Знайомство моє з цією фірмою, з цією системою почалося від, з відбілювачих смужок. Це фірма iceberg. Ви, мабуть, бачили ось такі фіолетові упаковочки в Єві. Перше, що я спробувала, це ось ці відбілюючі смужки. Завжди після використання відбілюючих смужок, навіть я колись і від Крест купувала відбілюючі смужки, я відчувала неприємне відчуття в зубах, знаєте, так, як такі простріли болю в зубах. Після оцих відбілюючих смужок я не відчувала нічого такого, знаєте, що б мене насторожило, тобто зуби в мене не боліли, ніяких поганих відчуттів в мене не було ні на зубах, ні на яснах.
І вони спрацювали. Зуби вони відбілили. Зі своєю задачею вони справились. Мені це сподобалось, і я вирішила спробувати, що ще є у цієї фірми iceberg, крім відбілюючих смужок. Наступне, що я взяла, це я взяла зубну пасту відбілюючу. Класно в проміжку між тим, як ви будете додатково щось використовувати для відбілювання зубів, використовувати цю пасту. Зубна паста, значить, містить вітамін Е, вулканічні мінерали, профілактику, о, господі, <laughs> містить все, забезпечує профілактику захворювання пародонту, запобігає появі карієсу та плям на зубах. Дуже рекомендую, класна паста. Ви знаєте, в мене дуже примхливі ясна. Майже на всі пасти, крім Крест, яку я замовляла на iHerb, в мене була реакція ясен, десь після третього чи четвертого чищення в мене починали боліти ясна. Тут все нормально, так само, як і Крест. Це друга паста, яка мені підійшла в цьому плані. Кому, в кого чутливі ясна, спробуйте, можливо, і вам вона підійде. Далі, в комплексі до зубної пасти я, звісно, взяла ополіскувач для порожнини рота. Ополіскувач допомагає повернути природну білизну зубам, запобігає появі карієсу та плям на зубах, а також забезпечує тривале, тривалу свіжість подиху. Для того, хто любить такі активно м'ятні ополіскувачі, він вам підійде, бо він так, знаєте, такий насичений, має такий смак, ментоловий смак. Хто не полюбляє, хто більш такі ніжні ополіскувачі любить, я думаю, що цей від iceberg буде, ну, трошки занадто. Далі, крім полосок, в них є ось така ціла система з лампою для відбілювання зубів. В цій системі, що ми маємо капу. Зараз давайте я відкрию, покажу. Ну, все стандартно. Силіконова така капа. Для мене непогано, нормально, зручна. Далі сама лампа, ось така з кріпленням для капи. Фіолетовим світить. Теж все як завжди, нічого такого нового. Да? Є інструкція, як використовувати, є така табличечка для того, щоб порівняти Що це таке? Так, це там почав працювати пилосос. Якщо сильно гучно, вибачте. Така табличечка, щоб порівняти колір ваших зубів до і після відбілювання. І гель. Він от в такому шприцику знаходиться. Цей шприц, цей гель на три відбілювання, на три рази. І потім можна докупляти просто окремо гель. Що можу сказати про цю систему? Я думаю, що вона не всім підійде, комусь буде не дуже зручно, зручно з цією капою, вона така не дуже велика, і я думаю, що комусь буде зручно, комусь ні. Не дуже зручно просто сидіти з цією капою, з цим, знаєте, з цією лампою в роті. Для мене, що результат від цього комплексу, що результат від смужок, ви знаєте, він однаковий. Тому я думаю, в кого <laughs> нема часу сидіти там півгодини з цією лампою, або хто не хоче просто-напросто сидіти в роті з цією лампою, з капою півгодини, то смужки набагато зручніше, можна спокійно придбати смужки. І ще одна новиночка вийшла нещодавно, чи нещодавно її просто побачила, може вона раніше вийшла, а я не бачила. Це ось такий олівець, ну, так само олівець для відбілювання зубів. Що в ньому зруч... зручніше? Зручніше те, що ви самостійно наносите гель на зуби за допомогою цього такого пензлика, і ви наносите, ви чітко бачите ті місця, де більше вам треба приділити уваги, де якісь там більше плямки чи ще щось. Що незручно? Незручно то, що е, цей гель не можна, щоб доторкався до губ, не можна, щоб він доторкався до ясен. І сидіти десять хвилин отак, <laughs> вибачте, не дуже то зручно. Що я роблю? Я беру олівець, проходжусь по зубам, а потім беру, просто одягаю ось цю капу, і виходить причудово. Так що є три аж альтернативи. Є олівець ось цей, є ціла система з лед-лампою, кому більше так подобається, або може у кого краще відбілюються зуби за допомогою ось так технології з лед-лампою, і є ще смужки. Причудовий вибір. Однозначно для мене все це повністю, і одне, і друге, і третє підходить на всі сто відсотків. Жодних поганих відчуттів в мене ні в ясних, ні в зубах не виникає після, ні після смужок, ні після лампи, ні після господі, олівця, коли я використовую олівець для відбілення. Тобто причудова система. А і ще, да, не сказала найголовніше, вона дуже небагато коштує. Всі ці засоби досить дешеві. І дуже часто знижки ще в Єві на всі засоби. Наприклад, олівець я взяла за сто чотири гривні, смужечки я брала теж сто, сто дев'ятнадцять, здається, гривень. Ополіскувач останній раз був з гарною знижкою, вообще взяла за сорок вісім гривень. Оцю величезну, тут аж сто дев'яносто грам, і її ну, надовго, дуже надовго хватає. В мене вже третій я купила ополіскувач, і ще, я не знаю, тут така ще важкенька, таке враження, що тут навіть половину ще я не використала. Пасту зубну я брала за сто двадцять дев'ять гривень, за повну її ціну, а ось останній раз, коли я заглядала в Єву, так вона коштувала сто три гривні. І ось цей набор з лампою я брала десь двісті сорок сім гривень, здається, приблизно. Ну, зараз не бачила я в наявності в Єві саме цього набору. Ну і без набору, я думаю, тут багато чого є, що можна взяти для відбілювання зубів та догляду за зубами та ротовою порожниною. Коротенько про догляд за зубами від iceberg з магазина Єви. Трошки відволіклися, але дуже хотілося вам про це розказати, бо дійсно класнючі засоби і дуже недорогі. Повертаємось до розпаковки з iHerb. Не дуже багато тут залишилося всього. І наступне, що я хотіла показати, те, що я купила повторно, це мило. І саме ось цей аромат відразу ми відчули, як тільки відкрили коробочку. Ой, це мило з трояндою, називається англійська троянда від доктор Woods. Ой, і як же воно пахне. Попередній раз, коли я взяла це мило, я його змилювала, ну просто навіть коли вже такі, знаєте, маленькі шматочки залишилися, все одно я їх втирала в шкіру, змилювала, бо дуже ароматне мило. І що мені подобається, просто безмежно подобається, що це скрабуюче мило зовсім не сушить шкіру. Після того, як я використовую це мило, я навіть інколи забуваю якийсь, знаєте, бальзам, <laughs> лосьйон, що-небудь після ванни нанести, бо моя шкіра гарно зволожена і дуже така м'якенька, що <laughs> навіть нічого додаткового і не треба. Класнюче мило, не дуже воно дешеве, але воно того варте, чесно.
І далі залишилося два продукти, доглядові продукти, які для мене геть нові. Хотілося щось нового спробувати і взяла. Ой, красива, дивіться, яка коробка, прям так елітно. Від Advanced Clinicals. Це комплекс п'ять в одному, серум під очі, сироватка для, для зони навколо очей. Цей комплекс повинен справитись з п'ятьма ознаками старіння стар... Та що це таке? Цей комплекс повинен справитись з п'ятьма ознаками старіння шкіри навколо очей, а саме з темними колами, з гусячими лапками, обвислістю шкіри, набряками і сухістю, сухістю шкіри під очима. Це те, що обіцяється. Хочу спробувати. Ого, тут ще, а, просто ущільнювач, щоб нічого, ой, відкрилося. Кришечка залишилася там. Так, спробуємо. Який це кремчик? п'ятдесят дев'ять мілілітрів в цій тубі, і написано, що цього крему вистачає на триста шістдесят п'ять використань. Якщо його використовувати зранку і ввечері, що крему? Сироватки. Якщо її використовувати, ну, комплекс, сироватка використовувати вранці і ввечері, то на півроку. Ну, така не маленька туба. Так, дивимось. Ось. Ось така сироваточка. Дуже такої легкої текстури. Розподіляєш, вона як водичка стає. Дуже приємно, гарно буде вбиратися шкірою. Вже відчуваю я, що класнючий комплекс для шкіри під очима якраз те, що треба. Дуже швидко так розподілилося по руці, стала така як водичка і просто миттєво вібралася шкірою. Спробую, дівчата, поділюсь з вами потім враженнями. Поки що так от перше, перший дотик до руки мені сподобався. І останнє. Це огірковий тонер від бренду Zion Health. Цей бренд новиночка на iHerb, він нещодавно з'явився на iHerb, навіть не було ще жодного відгуку на цей бренд і на цей тонер також. Тонер складається з іонних мінералів, екстракту насіння огірка, а також з додаванням вітаміну С. Повинен освітлювати шкіру, тонізувати шкіру і ще звужувати пори. Я думаю, що на вранішній догляд буде саме те, що треба. Давайте трошечки спробуємо. Так. А, він, напевне, закритий там, да? Зараз подивимось. Запаяний? Так, ну, нормально, запаяний.
Відкриємо. Огірком мені не пахне. Мені пахне якось, якимись як ліками. І трохи з ментолом. Знаєте, ось щось таке, як якісь чи, чи краплі в ніс, щось мені асоціація така странна, краплі в ніс. Е, трохи з ментоловим запахом. Так, Таня молодець. Таня розлила. Ну, добре, добренько так спробуємо на руці. Так. Такі рідкі-рідкі, як водичка. Ос-, освіжаючий такий, я б сказала, тонер. Ні, не липкий геть зовсім. На ранок, думаю, буде нормально. На руці вже ніякого запаху не відчувається. Так, знаєте, з туби чогось таким ментолом пахло. Ось такі покупочки в мене вийшли цього разу на iHerb. Нагадую, це частина перша, вас ще чекає друга частина, ароматна частина, де ми з вами там будемо багато всього куштувати. А мені цікаво, які у вас є фаворити на iHerb. І взагалі, чи користуєтесь ви сайтом iHerb, чи купуєте ви хоч щось на сайті iHerb. Дуже буде цікаво і мені, і дівчатам. Будь ласка, пишіть все в коментарях. А на сьогодні все. З вами все розпакували, все роздивилися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я з вами прощаюся до наступного відео вже зовсім скоро.